Всім привіт! Сьогодні хотів показати вам вітряний захист в укорінювачі, який в мене вже роки три, напевно. Можливо, два. Ні, третій рік вже. І раніше ми використовували, тут проблема в тому, що укорінювач знаходиться між двома будинками. Один будинок і сарай другий. Зверху у нас іде затіняйка, ми пускаємо. На зиму ми її ось так скручуємо, питалися складувати, але а, ну, так з хомутами просто стягнули в цю сторону і все. А, пробували, складували в сарай, або миші погризуть, або криси заведуть. Ну, була зараза така перетрощена прямо от мишами. Вони собі кубла там повили і все. Е, цього року ми залишили раді експерименту ось так е, полуницю. Це касетна розсада з прошлого року, та, що залишилася. Ми її поливали до кінця жовтня. І десь на початку листопада ми виключили полив і так і залишили. От так як є, так вона стоїть до сих пір. Ось е, туманообразователі ми почіпляли вже цього року. Трошки потепліло, почало підсихати. Ми дали, е, включили вже полив, щоб воно було. В принципі, я вам скажу, досить навіть дуже може зимувати. При біді, що якщо залишається, нема куди сховати, можна лишити так, максимально типу, протягнути її до морозів. Далі типу, виключити полив і включити фактично, коли морози минуть. Так ось, е, в цю сторону і цю сторону ми закривали, пробували закривати. Там було агроволокно декілька разів, кожен раз рве його, воно не витримує. Ми знали, що воно не витримає, але просто у нас було там на залишку велика кількість. І ми просто так от, бо треба було вчепити. З цієї сторони було агроволокно, агроткань спеціально пробував і пробував е, плівка. Плівка теплична беушна була, типу, і ми її використовували. Е, ні один з трьох варіантів нікудишній. Плівку дуже швидко рве, тяжко закріпити, агроткань а, її просто мотиляє і розриває на мілкі частини, навіть якщо там края запаяні, все все одно, і рано чи пізно вітер її розтріпає. Агроволокно просто розриває тут на, на часті і все. Е, Цього року ми вирішили проекспериментувати, так як нас тут лишили розсаду, то ми вирішили залишити, треба, щоб поливати, бо вітер постійно здуває туманообразователі. Ми, от бачимо, як вітром піднімає. Ми вирішили використати банерну тканину. Банерна тканина була беушна, це політичною рекламою. Мене якось не предупредили, мені це не дуже подобається. Зробили білою стороною вовнутрь, так світліше.
Ось цей кусок дванадцять з половиною метрів довжини, вони йдуть кусками по два і дев'ять висоти. Він обійшовся тисячу триста гривень. Ось той кусок сім з половиною довжини на два і дев'ять висоти нам обійшовся в сімсот гривень. Все разом обійшлось дві тисячі гривень. В принципі, зараз вітра, от цей тиждень, мабуть, постійно вітра дують. Пробував прикладувати ззаді кирпичами, піньками, досками. Все знімає. Можливо, навіть і краще, воно важке і ось так воно само вертається. І якщо його закріпити дуже плотно вниз, буде дуже сильний парус і може цю всю конструкцію потягнути туди. Бо на самом деле тут площа дуже велика, там теж. Укорінювач досить непогано стоїть, і банерна ця мені дуже сподобалась. Навіть були сильні вітра, вони йдуть бушні, але вони йдуть з люверсами. Ось такі круглі штуки. Тут ми протягнули трос. Протягнули трос і на трос ми його, а, бачите, да? На трос за рахунок хомутів. Обичні, причому самі маленькі такі хомути не, не дуже потужні. Дуже гарно тримається, мені дуже подобається. Вже кажу, тиждень такі вітра і воно стоїть. В принципі, ні один люверс не пошкоджений, ні одна ця не подерта. Я думаю, що було б агроволокно, ткань чи плівка, його вже в клочно, в клочі роздерло. Подивимося, звісно, експлуатаційне качество, а, що скаже за рік, два. Але в мене ще є ідея, що, напевно, ми в одному басейні точно будемо міняти цього року плівку і, можливо, ми закажемо банерну тканину. Вона паяється, паяється, клеїться, і ми, напевно, в басейн ми її використаємо. Але от коли вона приїхала, я цього не бачив, але от зараз, коли вона в такому стані і сонце світить з тої сторони, бачимо, що на складках, там, де вона була зложена, дюрки, які навіть повністю просвічуються. Небагато таких. Але коли я її розпаковував, було холодно. І тут, кстати, теж не варіант, що коли холодно, з нею лучше не працювати. Коли тепло, вона нагріта і вона досить м'ягенька. Ну, подивимося. Попробуємо, проекспериментуємо. Плівка теплична, ну, чесно, не сподобалась мені для басейну. Можливо, будемо використовувати якийсь інший матеріал. Як варіант, або банерна тканина, або ще є варіант е, тентова тканина для тента, які роблять для грузовиків. Так що, все, всім дякую. Все, всім пока. Щось буде нове, розкажу. Пока.